Уперед. 90 секунд. 30 секунд. Виходимо, тікаємо. Давай, давай, давай.
Ну що там?
Солідно, дуже солідно.
Так?
Камінчик до камінчика.
Я не знаю неприступних сховищ. Воно захищене від негоди, вибухів і, звісно, злодіїв.
Це найнадійніше сховище на східному узбережжі Сполучених Штатів.
Скільки на кону?
7 мільярдів доларів, плюс-мінус.
Як ділимо?
Порівну на всіх без варіантів.
Хто їсть спагеті паличками?
Та мільярд людей загалом.
Ти кажеш, є біометрія, джерело безперебійного живлення.
Щоб підійти до цих дверей, треба пройти поверх під охороною.
Як два пальці об асфальт.
Ось хто проти нас. Роджер Салас. Світ вірить, що він промисловий титан і порядний чоловік. Світ помиляється.
Чого ти не прийшов до мене, Рею? Були багатими разом.
Мене зрадили. Ні! Ні! Він має геть усе. А все, що маю я, це бажання помсти. Ми крадемо гроші у найвпливовіших багатіїв на землі. Це єдиний шлях вийти сухим. У нас є шанс коригувати все, що пішло не так у житті.
Яхта зайвою не буде.
Починаємо!